Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. І хоча на дворі чудова, красива, зараз ще тепла, дуже яскрава по своєму забарвленню осінь. І в мене на столі ви теж бачите такий чудовий осінній декор, такий гарний гарбузик. Але в цьому відео я вам хочу показати свої плани, що я хочу вишити до Нового року. Показую зараз, щоб теж, якщо вам щось подобається, щоб був час вам таке ж собі придбати та вишити. Бо я така не дуже швидка вишивальниця і свої новорічні прикраси для ялинки я починаю завжди вишивати осінню, а іноді і весною, тому що, смотря, що я задумала. І хочу зразу показати те, що в мене вже готове. Це ще в минулому році я зробила. Це ось такий чудовий чобіток за схемою від хитрої синиці. Ось. В них по схемі тут <clears throat> використовуються два кольори, але я вирішила, що можна погратися. Ще мені дуже подобаються схеми такого плану, тому що можна проявити свої фантазії і вишити в твоїй кольоровій тематиці тими ниточками, які вам заманеться. Ось, я <clears throat> знайшла в себе в запасах всякі різні ниточки, в основному це DMC і Анкор. І ось така в мене вийшла робота. Я за основу брала, він такий величкий, доволі він величкий, не маленький в мене вийшов. Вишивала я на Єві 28-го каунту, тому він такий вийшов не маленький. Ну, ось такий. Мені дуже подобається результат. <clears throat> Мені дуже подобається оформлення. Це не я оформлювала, бо шити я не вмію від слова зовсім. Ось така зворотня сторона, теж дуже красива тканина тут використана. Це оформлювала майстриня з Дніпра, та в якої я оформлюю завжди свої вишивальні вироби, які для прикладної вишивки. І від якої в мене органайзери, які я вам показувала в минулих відео. І ось отак гарно вона мені оформила цей чобіток. Дуже мені подобається, дуже красиво. Тут ось ці, бачу, я не знаю, передає камера чи ні, це Дімсі Етуаль, яке з блиском, він такий дуже делікатний блиск, і це дуже красиво виглядає в житті. Ну і ось така в мене вийшла робота. Ось так це виглядає всередині. Ось така підкладочка. Ось такий в мене є чобіток. Далі це те, що вже є. Так, трошечки гарбузик посунеться. Далі ось така репліка Dimensions, святкові панчохи. Ось тут 6 панчох, і я потім їх оформлю у пінкіпи, і буде така гарна колекція іграшок на ялинку. Ось. Дуже вони мені подобаються, і я вирішила в цьому році їх розпочати. Ось тут Санта-Клаус, Янгол, Сніговик, ельф, олень і чоловічок, пряничний чоловічок, можу помилятися з назвою цього персонажа. Ось я вирішила розпочати з Санти, ось цього з подарунком який. Так, і ось такі ниточки в цьому наборі. Ось дуже гарні, красиві. Це для підвіса така стрічечка. Ну, такі гарні кольори. Ось такий. І в наборі йшла канва Аїда 14-го каунту, колір Ivory. Ну, я вирішила вишивати на тому, що є в наборі. Вишивала, вишивала, як та миша, які, да, з анекдоту, що миші плакали, кололись, але продовжували їсти кактус. Ну, так я теж шила-шила, мені не подобалось, що канва так сильно просвічує, все це мені не подобалось. І коли я вже к часу ночі зрозуміла, що я таке не хочу, мені не подобається, пошукала в своїх закромах і знайшла І знайшла Аїду, ось 16, ось, 18-го каунту, колір Айворі, ось, дивіться, як відрізняється ось одне від одного все. Тут я вже заспокоїлась, мені дуже тепер все подобається. Ось вишиваю з задоволенням. Магніт від Інни. Ось красивий її магніт. Я дуже люблю, ви знаєте, її магніти. У мене на каналі є відео, там, де можна подивитися на всі ці магніти поближче. Ось такі будуть в мене чобітки. Схема в цьому наборі ось така. Все гарно, все видно. Вишиваю не по сазі, вишиваю по паперовій схемі. Але тут все, вона дуже проста, насправді. Тут проста доволі схема, дуже простий бек, тому без проблем можна все це вишити по паперовій схемі. Ось. Так, такий процес. Так, далі. Так, янголи. Ось так. Янголи від Наталі Лужанської в мене по плану. Зараз покажу вам поближче, що повинно вийти. Ось такі два янгола. <clears throat> Червоний та білий янголи Різдва. І в мене вже є, що вам показати, в мене вже є червоний янгол. Ось така красуня. Ось. Це все дуже красиво виблискує. Камера не передає, як завжди, як це в житті виглядає. Дуже гарно виблискує металіки, дуже гарно виблискує її оцей бісер тут. Ось така красуня. Всі ці хвостики я буду робити в кінці, коли вишью вже обох янголів. Ось. Так що це вже є. Скоро приступлю до <clears throat> вишивки другого янгола. Далі ось ці іграшки від Наталі Лужанської. Теж я хочу встигнути до Нового року вишити. Іскра кохання, іскра захисту, іскра життя І іскра сили вже в мене готова. Зараз покажу вам. Ось така виходить краса красивенна. Вона навіть красивше виглядає, ніж на прев'ю. Ось така красива іграшка. Дуже мені сподобалось її вишивати. Дуже все гарно виходить. Ще щось мені. Ця бурулька начебто була рівненька. Ну, ось така гарна іграшка в мене вийшла. Ось. Так що дві вже готові. Далі хочу вишити, зараз ми з пакета, мабуть, будемо діставати, від фрузелка. Ось хочу вишити такі дві підвісочки з Дідом Морозом та з ялинкою біля будиночку. Ось така теж гарна. Гарні такі підвісочки. Оце теж хочу. Буду, не хочу, а буду, да, вишью до Нового року цього. Потім, як Новий рік без чарівної країни не буває, тому ось такі санчата. Хочу вже розпочати буквально на днях, потім покажу вам. Ольга Лукова, якщо я не помиляюся, вже вишила майже всі ці санчата, вони дуже гарні, дуже мені подобаються вони. В неї на сторінці можна подивитися, дуже красивий результат. Так, санчата ось такі. І ось такий фонарик, ліхтарик. Вибачайте, ось такий ліхтарик від чудової країни теж я хочу зробити. Єдине, що я потім подумаю, може я цю китицю дерев'яну заміню на китицю з ниток. Ну, я ще подумаю. Побачу, як воно буде в зібраному вигляді. Треба це чи ні, подивимось. Ось. Далі я також, це придбано ще в минулому році, я ще придбала ось цей набір з оленем від чарівної страни. І теж я в цьому році хочу його все ж таки вишити, бо в тому році якось не зрослось. Він такий не дуже великий. Так що сподіваюся, що встигну. Ось такий олень.
Далі від Євгенії Колеснікової «Волшебна історія». Ось такий зимовий ангел. Янгол в мене є, теж його хочу вишити вже. В пару до Янгола Різдва, котре в мене вже є. Ось. Далі ось такий набірчик від кольорової. Це я теж купила ще в минулому році, але руки не дійшли. Тут дуже цікава така, зараз я вам покажу. Дуже цікаво, що його вишиваєте і оформлюєте ось в таку заготовку. Ось так вона виглядає. Зараз. Ось така заготовка, ось так вона виглядає. Ви вишиваєте, потім все це і оформлюєте, у вас буде такий гарний, красивий шар з вишивкою. Така цікавинка. І теж я хочу вишити, і буде така іграшка. Дуже мені подобається оця історія з такими кульками. Ось. Так, що це в нас? Чекаю теж, коли дійдуть руки. І ще ось така машинка від Нової Слободи. Вона дуже якась така святкова. І хочу я, щоб вона в мене була на ялинці. Червона машинка з ялинкою. А може ще й попутно виконає нашу таку мрію. Тут теж буде гарно. Ось така іграшка. Навіть хочу, щоб ця мрія сталася більш у доньки, чим у нас, якщо чесно. Ну, вишью, а там подивимось. Ось в будь-якому випадку вона дуже симпатична, ця машинка, і на ялинці, я думаю, буде виглядати чудово. Так.
І ще в мене вже лежить декілька років, але ніяк не доходять руки. Це ось такий наборчик від чарівної країни. Він дуже симпатично виглядає, але щось ніяк. Все щось є, виходить більш цікавіше, це красивіше і хочеться вишити те. Але в планах лежить. І ось така іграшка, я навіть пофарбувала вже давно основу під вишивку, але ну, якось знову-таки руки не дійшли, але сподіваюся, що все буде. Ну, на цьому все, мабуть. Більш я нічого точно не встигну. Ну, разве що, якщо будуть якісь цікавинки, новинки, красуньки від Ірини Нанішвілі або від Наталі Лужанської, бо я думаю, що вона до Нового року щось таке ще нам вигадає якусь красу новорічну, окрім ті, що є, то можуть плани мої здвинутися. Але оці всі іграшки обов'язково хочу вишити і хочу обов'язково вишити новорічні оці панчохи, бо дуже вони симпатичні. І всі не вишью, мабуть, але хоча б один-два, сподіваюся, все ж таки зробити. Ну, але, звісно, оформлювати буду, коли вишью вже всі. Ось у пінкіпи буду оформлювати, <clears throat> подумаю, як їх обіграти, щоб воно було симпатично. Ось, ну, ось такі мої плани. Що встигну, то встигну. Я ніколи з цього не роблю якісь для себе дедлайни. Ось. І ще хочу розпочати після вже Нового року, розпочати вишивати чобіток від Dimensions. В мене є три, і ось я подумаю, який взяти, щоб до Нового року слідучого. Да, я все одно собі плани ставлю і сподіваюся, що все це здійсниться, і до Нового року слідучого ми вже будемо переможцями у війні, і вже в нас в країні почнеться відродження, і нам вже буде до вишивання і до справ більш радісних, скажімо так. Тому я собі планую, хочу, буду вишивати і сподіваюся, що у вас у всіх теж буде можливість Творити і робити те, що вам до душі. На цьому все. Дякую всім, хто був зі мною, дивився мої відео. Я вам всім дуже вдячна. Приходьте обов'язково ще, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо. Дякую всім і до нових зустрічей на моєму каналі.